Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поділитися інформацією про те, як я висаджую троянди в умовах нашого малородючого піщаного ґрунту, які маніпуляції я проводжу із посадковими ямами, як готую саджанці до висадки. Адже вісімдесят відсотків цвітіння і взагалі успіху у рясності цвітіння і те, як будуть себе почувати троянди, залежить від того, як їх посадиш. Тому подивіться, будь ласка, троянди я отримала саджанці у четвер, сьогодні субота. Вчора в мене не було можливості їх висадити, і вони ось стоять у такому розчині, у відрі. Із, у відрі десять літрів води, тут фундазол і кореневін. Ось, оце вони у мене замочені. Корінці перед цим я підрізала. Далі готую посадкову яму. Подивіться, будь ласка, ось викопала одну яму спеціально, щоб вам показати, наскільки бідний у нас ґрунт. Он, бачите, пісок, піщаний кар'єр. Ось вгорі у нас трішечки чорний ґрунт, бо ми сюди навозили вже чорнозем, коли вирощували огірки. Ось отакий пісок я викопую, і ми його вивозимо. Ось. В оцю піщану яму, ось сусідня ямка, я вже вилила відро води, бо в нас надзвичайно сухо. Як ви знаєте, у нас дощів немає вже третій місяць. І ось вилила відро води, і далі що я роблю? Що я роблю? Так, оператор. Ось мій саджанець, подивіться, будь ласка. Корінці в ньому обрізані. Я обрізаю вершечки. Обрізаю вершечки, отут де чорненьке, де щось, в чому я сумніваюся, освіжаю, зрізаю. Ось бачите, є таке, що чорненьке, тоненьке. Ось оце обрізаю. Воно не потрібне, щоб воно не провокувало ніяких хвороб. Ось отак. Ось отут є чорненький пеньочок. Його бажано обрізати до самого, до білого. Ось наскільки мені це вдається. Ось отак. Отак. І так, саджанець у мене готовий. Що я роблю далі? В посадкову яму я сиплю сульфат магнія. Його сиплю, ну, десь дві столових ложки, я вже не буду відміряти, приблизно на око. Далі сюди ж я сиплю подвійний суперфосфат. Дивіться, ось отак. Також десь дві столових ложки. Сюди сиплю Кісткове борошно, також небагато, десь пів стакана. І сюди я засипаю трішечки привезеного чорнозему. Ось отак. Перчатку забула вдягти. Трішечки водички, уже там змочено дно ями. Перемішую все це, перемішую. Ще трішечки сюди, отак. Отаку бовтанку роблю. І дивіться, все. Е, ці добрива швидко розчиняються, в принципі, які я засипала в яму. І трішечки підмішую цей з піском і з чорноземом. Дивіться, головне, щоб корені не підгиналися, щоб вони були розправлені в посадковій ямі. Ось отак. Були розправлені. Рівень кореневої шийки був занурений у землю на глибині десь п'ять сантиметрів. І поки я буду садити, трішечки заглибиться саджанець, бо буде притоптаний. І дивіться, ось отак я вже приготувала, тепер засипаю чорноземом. Отам у мене вже бовтанка, чорнозем, ой, грудка. Так, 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 так. Засипаю, засипаю, розподіляю, засипаю. Корінець рівненько знаходиться, інакше якщо він зігнеться, то велика ймовірність, що піде рости шипшинка з нього. А нам це вкрай не бажано. Ось отак. Поливаю знову. Знову поливаю, рясно поливаю. Оце під один саджанець в яму відро, поки саджаю відро води, і потім після поливу ще відро. І ось отак по черзі знову висипаю, знову висипаю, вже вдягну перчатку. Ось отак, так, ось отак.
Сипаю. І тепер гарненько притопчую. Гарненько притопчую, щоб там не було повітря. Щоб там не було повітря. Ось отак він зараз виглядає. Ось отак, бачите, рівень, рівень ґрунту. І ось коренева шийка десь на п'ять сантиметрів завглибшки. Ось отак. Ще вилью сюди відро води принесу. І, в принципі, можна вважати, що троянда посаджена. Ось отак. Ось отак. Ну, а на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.